Репродуктологія – наука, що займається дослідженням та підтримкою здорового запліднення. Саме репродуктологи знаходять індивідуальний підхід до кожної пари, хто мріє про зачаття. Про тонкощі вдалого запліднення розповідає головна лікарка клініки репродуктивної медицини Ольга Романова.
Сьогодні ми поговоримо про болісну складну тему – це звичне невиношування вагітності. Це коли вагітність переривається два рази і більше в будь-якому терміні. Раніше в цю термінологію входило 3 і більше переривання вагітності. На сьогодні все більше фахівців і спеціалістів вважають, що на 2 переривання вагітності обов'язково вже треба реагувати і вважати це як звичне невиношування. Серед найбільш розповсюджених причин це хромосомні причини, хромосомні порушення. В такому випадку, як правило, вагітність може перериватися або до 6-го тижня, до етапу встановлення серцебиття, або до 12-го тижня вагітності, коли йде саме важливий етап формування всіх вже органів і систем. Друга дуже часта причина – це ендокринне порушення, коли не вистачає певних гормонів, які впливають на правильну, з самого початку правильну імплантацію і формування правильної плаценти, відповідно, забезпечення розвитку ембріону. Найчастіша причина серед них – це або порушення щитовидної залози, або недостатність прогестерону, самого головного жіночого статевого гормону, який відповідає за виношування вагітності. Ще одна дуже часта причина – це хронічний запальний процес. Коли йде навантаження і ембріон потребує більше поживних речовин, більшого правильного стану судин, відбувається завмирання. Ще одна дуже важлива і часта причина – це порушення факторів згортання крові. А коли ембріон імплантується, жіночий організм може настільки активно згущувати кров, це відбувається при генетичній схильності, називається генетична тромбофілія. Тобто система згортання працює на більше тромбоутворення і згущування крові на рівні судин, які забезпечують живлення цього ембріону. Ще одна також часта причина – це стан шийки матки. Шийка – це дуже важливий орган, який тримає плід у матці. І на цю шийку відбувається постійне поступове збільшення навантаження. Якщо шийка вкорочена, дуже часто це відбувається після лікування шийки у минулому, прижигання ерозій, видалення дисплазій або операції в вигляді конусу шийки матки.
Таким чином, шийка матки вкорочується і не може втримати плід всередині матки. Це може впливати на такий діагноз, як передчасні пологи з недоношеним плодом.
Також одне з частих причин це являється антифосфоліпідний синдром, тобто такий стан, при якому імунна система жінки являється в абсолютній нормі, але при настанні вагітності імунна система реагує на плід, реагує на побудову нового типу судин в майбутній плаценті, і починається атака своєю ж імунною системою судин, які забезпечують кровопостачання ембріону і плода. І стресовий фактор, він може вплинути на будь-якому терміні вагітності. Це дійсно важливо, бо якщо ембріон розвивається в умовах сильного стресу, емоційного неблагополуччя у жіночому організмі, це впливає на його кровопостачання, на розвиток і, відповідно, значно збільшує вірогідність або передчасних пологів, або припинення розвитку вагітності. Тому всі ці фактори, їх важливо враховувати.
Факторами стресу для плоду є погане харчування, недосип, вплив токсинів, таких як алкоголь та куріння, а також депресивні розлади та постійна тривожність.
Я, як спеціаліст, і вся наша клініка дуже підтримуємо те, що за останні роки змінилося відношення до звичного невиношування, і, вперше за все, і в Європі, бо раніше вважалося, що до 12 тижнів вагітність можна не підтримувати, і якщо ми вже переходимо цей бар'єр, вже починає лікар саме введення такої вагітності і постановки на облік. А це не так, це неправильно, бо потрібно обов'язково враховувати всі фактори заздалегідь, і якщо така ситуація сталася, і навіть якщо один епізод йде переривання вагітності, обов'язково слід з'ясовувати причину. Коли ми маємо справу, наприклад, з короткою шийкою, то, на жаль, така ситуація і істміко-цервікальна недостатність може повторюватися і в майбутньому.
При патологічних станах шийки матки під час вагітності призначається спеціальна підтримка вагітності, завчасне накладання песарію задля зміцнення самої шийки, і в такому випадку негативних наслідків можна уникнути.
Якщо ж це емоційний фактор, і тут ще слід зазначити, що після епізодів, після випадків переривання вагітності, емоційний стан також слід враховувати такої пари, бо вже йдуть певні страхи в очікуванні наступної вагітності або в переході тих термінів, в яких у минулому сталися переривання. Тому дуже часто тут ще й потрібна психологічна підтримка такої пари для того, щоб доносити, виносити здорову доношену дитину. Але це все можливо. І на це просто треба зважати і завжди враховувати, яка була причина. Часто пацієнти питають, чи є якась різниця в виношуванні вагітності між природнім зачаттям і штучним заплідненням. Ні. Єдине, що потрібно враховувати, що при проведенні екстракорпорального запліднення в більшості всіх випадків ми з самого початку вже знаємо, що ми переносимо генетично здоровий, хромосомно здоровий ембріон. Тобто у нас є можливість провести предімплантаційне генетичне тестування. Тому при виношуванні вагітності ми вже знаємо, що ми виключили хромосомні причини, які могли бути причинами в зупинці розвитку ембріону або плода. З іншого боку, слід вважати, що в репродуктивні технології зазвичай застосовуються для пар більш пізнього репродуктивного віку, коли це репродуктивний вік 35, 40, 40+. Тому вже певний стан, наприклад, слабкість шийки матки, зменшення колагену і зменшення здатності до втримання плоду у порожнині матки або порушення згортання крові. Вірогідність таких порушень може збільшуватися, тому дійсно з більш пізнім репродуктивним віком особливостей в виношуванні вагітності стає більше.
Хочеться звернутися до всіх пар і особливо до жінок, які зіштовхнулися з таким діагнозом, і сказати, що ні в якому разі не можна здаватися. Вирішити таку болючу проблему можна тільки одним шляхом – знайти причину, підготуватися до вагітності і обов'язково вагітніти і виношувати, берегтися під час вагітності, дбати про вагітність і народити вже здорову дитину, здорових дітей. Це все можливо.